Я можу все пояснити, просто термос не помістився, чесне слово. В цю сумочку. Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Сьогодні буду говорити про Страву, а саме чому я перестав нею користуватись, і мені стало краще жити, і в мене стало менше тривог, пов'язаними з викласти трек, там, яка в мене середня швидкість. Дуже часто до мене в коментарі, там під відео, час від часу приходять люди і такі: а дай свою Страву. Я не знаю, що в них в голові, по типу якийсь мій аргумент про те, що там якесь інженерне рішення від Cannondale, воно тупе. От якщо в мене не буде в Страві там 10 тисяч кілометрів у сезон, і там середньо в мене буде менше 30, то, мабуть, оцей аргумент, він не є аргументом. Опінія не опінія. Я не знаю, може, це в них в голові. От якщо моя Strava, давно вже нею не користувався, і майже тут нічого не змінилося. Все ще нема української мови, хоча, боже, та якийсь машинний переклад зробіть. Та чи скажіть, волонтери, шукаємо вас, треба перекласти на українську мову. Вам безкоштовно перекладуть. Це, не знаю, не так багато там тексту, щоб там я б, мабуть, це за пару днів міг би перекласти. Але, ну, не знаю, мабуть, вони думають, що є російська і так сойдет, або просто користувачі з України не дуже цим переймаються і не дуже просять Страву про українську мову. І я радий, навіть фотографії всі зберіглися, які я заливав, бо я думаю, Strava могла б видалити, це ж так багато мегабайт інформації. І я так полистав фотографії, згадав там, як я там катав раніше. Це, звісно, плюс. Це все зберіглось, моя там дата, коли я катав. Виявляється, в найкращі сезони я викатував десь 4500. Ну, може, я там багато чого не заливав. Думаю, нормально буде округлити десь до 5000 кілометрів в сезон. Не знаю, напишіть, це я повний матрас чи це нормальний результат. І потім я все менше і менше і почав, і катати став менше, і взагалі мені якось стало пофіг на ту Страву. Мені було просто лінь заливати треки, і я почав катати в своє задоволення, і, не знаю, стало краще. Так, якщо що, може хтось не знає, хоча це дуже дивно було б, то Strava – це така типу соціальна мережа для спортсменів, загалом для велосипедистів і бігунів. Ну і ще там всякі аномалії трапляються, але загалом це для велосипедистів і бігунів.
І от вони там катають на своїх велосипедах з комп'ютерами, телефонами, там, годинниками, і потім викладають свою поїздку з повною інформацією. І щоб ви розуміли, раніше там не було навіть наче цієї анонімності. І один російський генерал, чи хто він там був, навіть поплатився за те, що він користувався Стравою, ну, якщо ви розумієте, о чому я. І от вони заливають це, може додають фотографії там, і їм можна поставити лайк, типу, там це називається кудос, і може прокоментувати, типу, вау, клас, ти проїхав ці 5 кілометрів на роботу, такий молодець, тримай кудос. До речі, чому до сих пір немає повідомлень у Страві? Це ж очевидно. Я ні жодного друга по катанню не знайшов через Страву, жодного. Я знаходив їх там у реальному житті через Телеграм, але не через Страву. Ну, це ж було б зручно, типу, о, привіт, у Страві написати в лічку там комусь, і го покатаємо. Тільки коментарі і кудоси. Звісно, клуби ще є, звісно, і там можна коментарі писати. Але загалом, ну, що з позитивного було зі Страви? Я дивився, як інші люди. Хоча це не треба користуватися постійно Стравою, щоб це отримати. Я дивився там, видивлявся інколи маршрути, як інші катають, і теж їздив цими дорогами. Десь там, може, бачив, хтось викладав свою покатеньку, і там якась фотка мені подобалася, о, поїду туди, було таке. Ну, було і позитивно, звісно. І там ще є всякі різні функції, типу там прокладання маршрутів, ну там більшість хороших функцій там уже за гроші. Ачівки є, до речі, колись ці ачівки вони були ну, безкоштовні, але щоб вони відображалися в профілі, треба було б купити преміум. Зараз наче і без преміума вони відображаються. І отак я заливав у Страву все теж, як усі. Ну, може, не все, в мене все одно. В мене була постійна тривожність, типу. Ну, я вважаю, що не ок викладати, як ти там покатав на роботку 5 кілометрів. Ну, навіщо? Для чого? Щоб що? Хтось там викладав якісь піші прогулянки по парку, в мене були в підписках. Типу, навіщо? Щоб що? Ну, я багато такого, звісно, не викладав, і в мене теж була така тривожність. Типу, от, блін, я тут покатав і не виклав, а може треба було викласти? Ой, блін, а тут я покатав, думав, покатаю трошечки, а виявилося, покатав там на 30 кілометрів, а Страву не записував. От, блін, тривожність. Потім у мене ще з'явилися електробайки, я такий, блін, а чи записувати, чи викладати покатушки з електробайком? Я ж там наче як проїхав 90 кілометрів, не завжди в мене був мотор на максимумі, та просто батарейок не вистачило, але не знаю, якось не комільфо заливати електробайкову покатуху, хоча я там, мабуть, на 1500 калорій впахав. Ну і от з такого роду, ну це було б окей.
Ну, ви ж маєте розуміти, що це соціальна мережа, і соціальна мережа, така як там Фейсбуки, Інстаграми, вже там наукою доведено, що вони негативно впливають на ментальне здоров'я. Тобто, наприклад, Strava, там всі викладають найкраще зі свого життя, дехто навіть фотошопить, там робить вигляд, що вони живуть краще, чим є по-справжньому. І от я такий дивлюсь це з Кременчука і такий на фоні оцієї розвалюхи, і такий, блін, оце вони живуть круте життя, я не живу круте життя. Ну і от люди впадають буквально в депресію, деякі із соціальних мереж. І те ж саме, в принципі, зі Стравою. Що ми робимо, що роблять люди, вони підписуються на всяких локальних спортсменів, на спортсменів з Тур де Франса і починають себе порівнювати з ними. І, звісно, при порівнянні з ними ви будете відчувати себе поганим велосипедистом, хоча ви не є поганим велосипедистом. І отак я теж порівнював себе з іншим. О, у нього середня 35, а в мене середня 20. Я майже вдвічі гірше за нього. Щось такі в мене були думки. Ну і, звісно, це наче як плюс, це наче і мотивує тебе катати, по типу ці ж самі ачівки, типу там треба за місяць проїхати якусь там кількість кілометрів. Я забув, що це було в Страві, мабуть, 300 км, вже не пам'ятаю. І може ти заморений вже, і ти не хочеш уже катати, немає сил, але такий, блін, сьогодні останній день, щоб отримати ачівку, мені не вистачає 20 кілометрів. І ти от через силу, абсолютно не кайфуючи від поїздки, ти оце виїжджаєш, щоб добити ті там 20-30 кілометрів, і такий, добив ачівку, тепер у мене буде ПНЖ в профілі, оце кайф. Тобто я вже перестав отримувати задоволення від катання, і я почав жити, катати заради страви. І плюс ще просто згадайте оці меми всі, що хтось там проїхав важкі там 60 кілометрів, там потренувався, і щось сталося з комп'ютером, або комп'ютер розрядився, не записалося. Ой, це все трагедія. Тобто всі ті емоції, всі ті сили, що ви витратили, це все тупо ділиться на нуль, тому що це просто не попаде в страву. І все, ви приїздите додому, і, блін, так сумно, це катав, і воно все було зазря. Ну, було ж таке. І оці меми, типу, не катав, значить, не було в страві, значить, не катав. Ну це ж правда. І ну, це абсолютно нездорова якась фігня. Я ще згадую, що коли ти їдеш зі стравою, ти менше зупиняєшся, ти переймаєшся за світофори, типу, о, та як же ж моя там середня постраждає від того, що я зупинюсь. І ну, от такі, можна сказати, такі дитячі ідіотські речі, але і я в той момент розумів, що та пофіг на ту страву, але все одно десь там ти робиш щось проти своєї волі заради того, щоб там в Страві було красивіше. Ну, це, я розумію, що це дуже тупо, але я знаю, що і ви так робите, якщо користуєтесь Стравою. Ну і насправді є ж купа всяких альтернативних приложух, у кожного там бренду комп'ютера, навіть у bryton він є свій такий власний сайтик зі статистикою, приложуха, де ви все можете викладати і слідкувати за статистикою. Garmin там навіть робить більше, там він більше може аналізувати, там наче теж можна лайки там ставити, але от саме всім потрібна Strava. Чому? Тому що ви їздите на показуху, щоб вам поставили кудосік. Ну і потім я ще там змінив велокомп'ютер, і там мені було навіть просто лінь налаштувати, синхронізувати Страву і garmin, і я просто не викладав нічого у Страву і зрозумів, що в принципі та нічого не змінюється, тільки життя стало краще, менше тривог із-за того, що а чи почав записувати мій комп'ютер, а чи там запишеться, з якою я там швидкістю проїду. Ну, те, що ніхто не буде бачити мою середню швидкість, від цього мені стало легше, я перестав перейматися, не знаю, тривожностей стало менше, мені пофігу, яка там в мене середня, який там у мене кілометраж. Зараз я просто їду в кайфи, просто їду, коли хочу, кайфую від покатеньок. Звісно, там можна сказати про спорт, навіть якщо б я там почав займатися от велоспортом і відновив тренування, то в принципі мені приложухи від bryton і garmin мені вистачило. Там навіть був у мене період, коли я намагався трошки відновити там типу тренування, там всяке таке. Я викладав це собі у garmin, і там дивився за статистикою, і там все це було чудово, навіть краще, ніж у тій Страві. І відносно Страви, вони ж зараз зробили преміум, це наче 3 роки назад було. І такі функції важливі, як, не знаю, прокладання маршруту, це тепер наче за гроші. Потім сегменти, оце крута була функція сегменти, тобто вона і зараз є, якщо що. Будь-хто може зробити якийсь відрізок там у себе в місті, і кожен, хто викладе свій маршрут у Страву, він автоматично попадає, типу, в таке секретне змагання, хто швидше проїде. І та, багато ще, ну це взагалі насправді не топова штука, тому що я пам'ятаю, що багато людей бомбило від того, що люди на мопедах, записуючи страви, там брали царя гори, і там всі від цього бомбили. Коротше, там можна знайти. Це теж ні про що. Ці сегменти, вони насправді ні про що не говорять, тому що можна поїхати просто в групі. Я насправді так робив, і ти їдеш за кимось, і потім під фінал ти там вириваєшся, як в перегонах, і приїжджаєш першим. Але в порівнянні з тим, що чувак проїхав це сам якийсь рандомний, і він гірше тебе, хоча він витратив більше сил. Ну, ці сегменти, вони насправді ні про що не говорять, але так, вони мотивують, типу, бути кращим, бути швидшим, там, і бла-бла-бла.
І наче зараз вони ж зробили, що видно тільки топ-10 тепер, а щоб бачити більше, треба преміум купити. І якщо що, я ні в якому разі не відмовляю вас від там користування Стравою, не кажу, що ой, все, не користуйтеся Стравою. Звісно, в ній є плюси, само собою, але от моє життя без страви, воно краще, ніж зі Стравою, менше тривожностей. І так, ну, ця мотивація, вона дійсно існувала. Ти дійсно хотів покращити свій результат, але насправді, ну, щоб що, ну це таке, щоб виснажитись і вигоріти, ну, у мене так оце відбувалося. Я виснажувався і вигорав, і настрій від катання у мене тільки погіршувався. Коротше, отак мої були відносини, коли я користувався Стравою з велосипедом, а коли користувався, я катаю і кайфую. Ні, чесно, стало набагато краще, я не парюсь. Там електробайк у мене, не електробайк, яка середня, стало набагато краще, серйозно. Я не відмовляю, користуйтеся, все окей, це просто матрас і середня в мене погана, <laughs> само собою. Але я звісно, я така людина, що можу змінювати свою думку, і може таке статися, що я стану прям відомим блогером, і прям мені буде важливо викладати свої маршрути, там на мене буде багато людей підписуватись, буду подорожувати Україною і викладувати як там свої маршрути, як я там їздив у Страву. Може, це буде комусь цікавим. Але зараз, типу, Стравою користуватися навіщо? Боже, буде хороший день, сонечко, у мене буде вільний час, я просто візьму і поїду, і мені не треба там ачівку якусь закривати заради цього. Отак от. Пишіть, коротше, який я лох, і мало наїжджаю, і що Strava топіч, а я просто не шарю. Дякую за перегляд. Само собою, там ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, що я лох, і тому не користуюся Стравою, і т.д. і т.п. І дякую моєму єдиному спонсору Сергію Робіцькому, потужний спонсор. Хотілося б, щоб було, звісно, побільше спонсорів, ну що поробиш. До нових зустрічей!